Сім нових чудес. Звуковий відео діафільм слайдовий. Озвучив Владислав Лащаков та записав, а також змонтував. Тема цього звукового діафільма – найдовша фортеця. Із давніх семи чудес світу збереглися тільки піраміди, і наші сучасники вирішили скласти список нових семи чудес, таких, які можна побачити у наші дні. Були складений список із 70 претендентів, і кожен із жителів планети міг через інтернет віддати свій голос за ту або іншу визначну пам'ятку 7 липня 2007 року. Цю дату записують ще так: 000707. Був оголошений список нових семи чудес світу. До нього війшла Велика Китайська стіна, древнє місто інків Мачу Пікчу, Перу, скельне місто Петра Йорданія, піраміди індійців Майя у Чичен Іца, Мексика, амфітеатр Колізей Італія, мавзолей Тадж-Махал Індія і статуя Христа Благословителя Бразилія. Найдовша фортеця. Колись Цінь Шіхуанді, який об'єднав Китай і став його першим імператором, наказав спорудити у зв'язок північних кордонів величезної країни потужну стіну, здатну стримувати натиск кочівників від однієї оборонної споруди до іншої. Так потягнулися ланцюги укріплень, так почалося будівництво Великої Китайської стіни було ще в 3 столітті до нашої ери, завершилось будівництво стіни років через 600. Легенда говорить, що стіна протягнулася по тому шляху, який за день подолав Цінь Шихуанді на своєму крилатому коні. По Великій Китайській стіні за добу можна було переслати повідомлення через всю велику країну. Для перекладачі інформації використовували сигнальні стовпи диму на гарнізонних вежах. Кінь пролетів близько 10 тисяч лі, це понад 5 тисяч кілометрів. Там, де його копита торкалися гір, були збудовані вартові башти, відстань між сусідніми вартовими баштами два польоти стріли. Це зроблено для того, щоб всі ділянки стіни можна було обороняти, прострілювати та з тієї або іншої башти, а через кожні 20 кілометрів були збудовані великі грандіозні башни, де постійно вартували загони солдатів. Серед висота ділянок стіни, які збереглися 79 метрів, а ширина стін близько 5, поверху стін міг пройти і навіть проїхати загін солдатів. Стіна в давнину була й найкращою дорогою через всю країну.
До вашої уваги прозвучав звуковий діафільм. І тема була «Сім нових чудес. Найдовша фортеця». Велика Китайська стіна, вартові башти, грандіозні башти. До нових зустрічей! Матеріал підготував, озвучив TV-Золота Україна я, Владислав Лещуков.